Привіт! Сьогодні розповім, як налаштувати помол на кавомашині Saeco Lirika в даному випадку і на других сучасних кавомашинах, які мають систему адаптивного помола, розкажу по ходу діла. Робочий блок знаходиться в кавомашині. Він повинен бути ідеально чистий. В ідеалі потрібен ремкомплект, щоб був. Якщо ця у вас резинка не помаранчева, а вже коричнева і розтягується, то краще замінити ремкомплект, щоб він був чистий і змащений. І повинен він легенько ходити. Вставляється він в машинку. Потім ми беремо ключ, наш регулятор помола, ось він, жовтенький, ключ. Виставляється він натиском, тобто при роботі кавомашини він натискається і обертається. Бачите, тут є кружечки більші і менші, а на самому регуляторі є дуже невеличка стрілочка. Ось зараз вона показує на одиничку. Це буде мінімальний помол для цієї кавомашини. Тобто, коли у нас виставлений мінімальний помол, помитий почищений робочий блок, обов'язково помитий почищений. 3, 4, 5 порцій потрібно для того, щоб машинці адаптуватися. Запам'ятайте це. Під час цієї процедури ми не крутимо регулятор, бо машинка буде дуріть і взагалі не буде розуміти, що ви від неї хочете. Чи збільшити помол, чи зменшити помол. Це помилку, яку роблять більшість людей. Вони спочатку виставляють раз, варять порцію, нічого в них не виходить. Перевертають на другу сторону, знову роблять, знову нічого не виходить. І так не можуть добитися нормального помолу на кавомашинці. Система адаптивного помолу зчитує нагрузки ці всі з робочого блоку. Тобто, якщо у нас жернова розведення, в робочий блок потрапляє максимум кави. І відповідно, коли він його стискає, він бачить цю нагрузку. Він зчитує її вплоть до того, що він може скинути каву. І потім почне зменшувати час роботи кавомолки. Якщо там буде виставлений грубий помол, сюди буде насипатися багато кави, це машинка побачить і буде зменшувати час роботи кавомолки. Потім, коли ви переставите регулятор на мінімум, він насипле дуже мало і теж не буде екстракції кави. Тобто ви будете бачити візуально, що варить якусь воду незрозумілу. Основне правило, запам'ятайте, поставили помитий робочий блок, перевели на мінімум, варимо 3, 4, 5 порцій для того, щоб машинка адаптувалася. Все, це саме найголовніше. І тоді у вас будуть гарні таблетки і гарна кава.